Ласкаво просимо на YouTube канал. У дві тисячі двадцять шостому році Україна отримає новий навчально-бойовий літак Beechcraft A T шість, який стане важливою складовою у підготовці пілотів та виконанні легких штурмових завдань. Ця модернізована версія американського літака має стати ефективним рішенням для заміни старіших платформ, зокрема тих, що використовуються у тренувальних та контрповстанських операціях. Українські повітряні сили вже давно потребують сучасного багатоцільового літака, здатного діяти у складних умовах сучасного поля бою, і A T шість Texan два саме відповідає цим вимогам. Оновлений Beechcraft A T шість дві тисячі двадцять шостого року має потужний турбогвинтовий двигун Pratt Whitney P T шість A шістдесят вісім D, який забезпечує швидкість понад п'ятсот дев'яносто кілометрів за годину і максимальну дальність польоту близько тисяча шістсот п'ятдесят кілометрів. Літак здатен нести різноманітне озброєння, керовані ракети A G M сто чотирнадцять Hellfire, некеровані ракети Hydra дванадцять сім міліметрів кулемети, а також легкі бомби класу М К вісімдесят один та М К вісімдесят два. Його електроніка інтегрована з сучасними системами цілевказання та нічного бачення, що дає можливість виконувати точкові удари навіть у складних погодних умовах. Українські військові відзначають, що Beechcraft A T шість стане чудовою платформою для навчання молодих пілотів, адже поєднує в собі простоту керування з бойовими можливостями. Завдяки невисокій вартості експлуатації літак підходить як для тренувальних польотів, так і для бойових місій у зонах з низьким рівнем протиповітряної оборони. Також передбачається, що на базі A T шість можуть бути створені розвідувальні або спостережні варіанти, які допоможуть у коригуванні артилерійського вогню та моніторингу кордонів. З появою A T шість у складі української авіації країна отримає потужний інструмент для зміцнення обороноздатності. Цей літак символізує перехід ЗСУ до нових стандартів НАТО, де важливими є не лише швидкість і потужність, а й гнучкість застосування. Beechcraft A T шість стане черговим кроком у модернізації авіаційного парку України, відкриваючи нові можливості для ефективних дій у повітрі.